Давно у нас не було Audi e-tron, да? Сьогодні він, він у нас є. Це e-tron двадцятого року, вісімдесят вісім тисяч пробіг, дев'яносто п'ять кіловат, запас ходу від трьохсот до чотирьохсот. Ну, чотириста, чотириста з копійками там можна надуть, як кажуть. Що ми маємо? Современну оптику, ну, понятно, тут все, все вирізається, все врізається. Парктроніки, камери триста шістдесят ми маємо, адаптивні круїзи, тобто дистроніки всякі, шикарні диски, єтроновські. Автомобіль також на пневмі, обов'язково ми це також покажемо. Тут у нас зарядочка. Оп, відкрилась. Бачите, як все красиво? Оп, закрилась. Це у нас пленка. Автомобіль заклеєний пленку, тобто під низом чорний колір. Можна зняти, можна так їздити, тобто більш буде симпатичніше. Що, безключовий доступ ми маємо? Датчик сліпих зон, електропакети, пам'ять сидінь, електропривод сидушок. Ось таке чудове кермо у нас є. Кермо S, S, Audi S. Все в моніторах, все просто в моніторах, все. Тут приборка, мультимедіа, також управління кліматом, автосвітло, датчики дождю, все можна відключити, включити. Круїзи, мультикермо з голосовим управлінням, тобто все, що хочете. Радіо, носії, телефон, навігація, телефонні програми, автомобіль, покупки, настройки, довідка, користувач, повідомлення, погода, ньюс, юридичні послуги. Так, що автомобіль? Заходимо. Audi Drive Select — це ми можемо вибрати положення автомобіля, тобто вибрати Allroad, комфорт, авто, динамік, тобто можна все вибрати. Також, як казав, автомобіль на пневмі, тобто автомобіль підіймається, якщо йому потрібно, і опускається, якщо, якщо йому також це потрібно. Кліматична установка, заряджання, ось така ось навігація у нас. Ось, ось, ось. Києво-Святошинський район, Шевченкове. А ми тут в Білогородкін знаходимось, Автопоінт. Так, телефон можна підключити, сімку ставити, щоб був інтернет у вас. Так, тут у нас клімат-контроль, помощь при спуску з гори, можна виключити екранчик верхній. Drive Select також можна вибирати отак ось, тобто не заходити тут. Давайте виберемо All Road, він зараз максимально підніметься. Тепер можна і по горам їздити. Тепер опускаємо. Оп, опускається, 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 опускається. Давайте дальше. Включение стабилизации, камеры триста шістдесят. Все як надо, все як надо. Камеры, камерки, камерки, камерки. Прикурювач дванадцять вольт, то понятно. Електроручничок. Тут у нас що? Підстаканник з нішею для речей. Все присутнє. Тут у нас там мелочь. Тут сім, ю ес бі. Дивіться, у нас такий прикольний селектор ка пе пе. Це як вроді ручка, да, там держаться. А отут така коробочка. Оп, і дешка. І поїхали. Що? Панорама. Щас. Чорна стеля. Чорна стеля. Понимаете?
М, Да, да. Текстиль з шкірою салон ми маємо. Ось такий ось підлокітник. Тут у нас подстаканники два. Тут у нас можна щось сховати, запрятати. Ізофікси. Чотирьохзонний клімат-контроль тут теж обов'язково. Все на сенсорі. Все тут оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все текстильно прикольно, кстати. Можна вибрати, куди щоб дуло. В рот, в голову, в ноги. Тобто все вибирається. Або авторежим. І все поддуває. Тут можна вещи свої скласти. Ось такі шторочки ми маємо. Audi e-tron п'ятдесят п'ять. Відкриваємо багажник. Все на електроприводах, то понятно. Багажник здоровий, хороший, високий. Докатка. Докатка нас зустрічає. Кстати, ни разу не использована ще. Це хорошо. Можно сидушки откинуть одним движением руки. Оп. Все откинулось и почти ровный пол. Почти ровный пол. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопоінті. Для тест-драйву, для покупки цього автомобіля. Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять, чекаємо. E-tron.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.